Одного підприємства заради іншого, отак просто дуже швидко. При всій повазі до роботи комісій, які вже були, це потрібно допрацювати. Потрібно допрацювати. Вважаємо також, що достатньо вже у Львівській обласної ради є підпри... приміщень, як і міської ради, можливо, це спільно буде, щоб нашим діткам їх запропонувати. Оце ключове зараз має бути. Де знайти належні приміщення? Може, ці приміщення будуть набагато кращі, як в будинку вчителя. От для того треба взяти оцю паузу для прийняття рішення. Дякую.
Дякую, будь ласка, Ганущин.
Дякую. Шановний ведучий, шановні колеги депутати, я думаю, що в нинішньому обговоренні дуже важливо відділити емоції від того, що має місце. Я почну з найбільш